Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі третього року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один І Б М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, десять копійок дві тисячі третього року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Виготовлялася вона на Луганському монетному дворі. Має тираж приблизно шістдесят мільйонів екземплярів. Маса монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра. Гурт монета має рифлений, тобто може бути мілка, може бути крупна насічка, проте вона йде по всьому колові монети. Для того, щоб визначити штамп по каталогу І Т К, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми з вами поговоримо про штамп десяти копійок дві тисячі третього року один І Б М. Перед цим хочу нагадати, що монета десять копійок дві тисячі третього року цікава для колекціонування, оскільки має два варіанти виготовлення. Як їх відрізняти та особливості другого варіанта ви можете подивитися в попередніх відео. Сьогодні ми зупинимо увагу на штампі один І Б М. Отже, як завжди, ми розпочинаємо визначення з аверсу даної монети. Чим особливий штамп перший десяти копійок дві тисячі третього року та які він має особливості. Штамп перший по аверсу десяти копійок дві тисячі третього року ми характеризуємо так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі третій знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Написи всі знаходяться в одній площині. Розмір між крайніми остями в штампі першому складає десять і дев'ять міліметрів. А середній зуб тризубця він товстіший, ніж у штампі другому. Про те, як визначити штамп другий та як відрізнити штамп перший від другого, ви можете подивитися в попередніх відео. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по аверсові перший десяти копійок дві тисячі третього року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп І Б. Перед цим хочу сказати, що штамп І Б є підвидом штампа І, тому перед тим, як його визначити, ми повинні визначити штамп І. Чим характерний штамп І та на що ми звертаємо увагу? Штамп І десяти копійок дві тисячі третього року характеризується так. Ми дивимося на грон номер два і бачимо, що грон номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва.
І всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп І. Як я вже сказав, І Б є уточненням штампу І. І І Б ми можемо штамп охарактеризувати так. Розмір зображення більше. Ми бачимо, що вінок упирається майже в кант і між ними майже відсутня відстань. А чорточка над буквою Й, вона товста і складає приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. От саме так ми можемо визначити та охарактеризувати штамп по каталогу І Т К один І Б М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Тільки що з вами ми докладно визначили та охарактеризували штамп І Б М. Після того, як ми визначили штамп, ми можемо визначити ціну даної монети. Якщо ви знайдете монету номіналом десять копійок дві тисячі третього року з аверсом та реверсом, такі як перед вами, це буде цінна монета, ціна якої складатиме на даний час від ста до ста двадцяти гривень. Тому треба обов'язково перевірити, чи нема у вас такої монети. Ця монета буде дуже цікава для колекціонування і відрізняється, як я вже сказав, тим, що відстань між крайніми остями не одинадцять і два, а десять і дев'ять міліметрів. Тому в допомозі стане нумізматична лінійка або штангенциркуль для вимірювання саме цієї відстані. І герб він трішки товщий, як ви можете бачити, ось саме в цьому місці. Після того, як ми визначили ціну монети, зараз поговоримо про особливості та що ми можемо зустріти в обігові. Якщо ви знайдете десять копійок дві тисячі третього року, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з магнітної сталі, покритої нікелем, магнітної сталі, покритої латунню, алюмінієвої бронзи, немагнітної сталі, нікелевого сплаву, срібла, алюмінія чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка виготовлена дуже малими тиражами на монетному дворі. Ціна монети складатиме від восьми тисяч гривень за даний екземпляр. Тож обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета, що є у вас. І не забуваємо дивитися на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу при повороті монети таке, як перед вами, тобто дорівнює нуль градусів, це буде звичайна монета. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме поворот в відношенні аверса до реверса на тридцять градусів, ціна складе від ста гривень. З поворотом на дев'яносто градусів ціна складе від чотирьохсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят ціна складе від тисячі гривень за даний екземпляр. Як ви розумієте, потрібно звертати увагу також на це, адже монета у тисячу раз коштує більше, ніж свій номінал. І обов'язково увагу ми звертаємо на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тоді штамп буде десять копійок дві тисячі третього року, один І Б Г, де літера Г значитиме, що гурт гладкий, це буде також пробна монета, ціна складатиме від шести тисяч гривень за даний екземпляр в штампі один І Б Г. Отже, Такі особливості має монета номіналом десять копійок дві тисячі третього року. По гуртові ще хочу додати, що обов'язково гурт повинен бути не сточеним, тобто не механічно сточений, а повинен не пройти гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити штамп по каталогу І Т К один І Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати та які особливості ми можемо зустріти в обігові монет України. І зараз, як завжди, розкажу, як я швидко визначаю монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Отже, щоб визначити штамп десяти копійках дві тисячі третього року, ми обов'язково замірюємо відстань між крайніми остями по аверсові монети. Якщо відстань складає десять і дев'ять, це монета, яка нам потрібна, це буде дорога монета. Якщо ж складає одинадцять і два, це звичайна монета, яка коштує від гривні до гривні двадцять. Якщо ж десять і дев'ять, від ста до ста двадцяти гривень. Щодо гурта та аверса, та реверса монети, особливостей монети немає, адже гурт може бути тільки мілкою насічкою, реверс тільки штамп І Б. От саме так можна визначати дані штампи в десяти копійках дві тисячі третього року. На цьому буду закінчувати це відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою.